Так, колеги, всім доброго дня. Вибачаємося за затримочку. У нас сьогодні два порядки денних. Є порядок денний з перенесених питань з минулого засідання комісії, тут два питання. І основний порядок денний 47 питань. Колеги, скажіть, будь ласка, чи є у когось зауваження і пропозиції до порядку денного?
До основного порядку денного пропонуємо питання 17 зняти у зв'язку з зверненням ФОП Левченко не розглядати заяву про виключення її з реєстру учасників оптово-енергетичного.
Так, 17 питання зняти. Угу. Далі.
Прошу питання 19 основного порядку денного перенести на 30 число у зв'язку з процедурними питаннями.
Це тобто на понеділок?
Так.
Да, добре. Яке ще раз? 19?
19.
Да. Угу. Так, будь ласка. Чи є ще? Да, будь ласка.
Є питання 41 стосовно змін до кошторису гарантованого покупця. Прохання перенести на наступні засідання комісії. І ще одне питання.
Тобто на понеділок.
Да, давайте на понеділок.
Да, окей. Можемо, да?
Да.
Угу.
Да.
Так, дякую. Да.
І питання 39 також перенести на 30 червня, на понеділок.
Понеділок. Так, дякую. Більш немає ніяких коментарів. Тоді переходимо до розгляду. Так, перенесені питання з минулого засідання комісії. Питання перше. Про прийняття постанови НКРЕКП про затвердження змін до деяких постанов НКРЕКП. Юрій Володимирович.
Зазначений проект постанови було розроблено з метою приведення ліцензійних умов в сферах енергетики та комунальних послуг відповідно до закону 4213 та порядку ліцензування НКРЕКП. Проект постанови пройшов всю необхідну регуляторну процедуру, отримано погодження від Антимонопольного комітету та Міністерства розвитку громад та території України. Пропонуємо прийняти постанову НКРЕКП про затвердження змін до деяких постанов НКРЕКП.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі чи зауваження до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення АТ «Черкасигаз» ліцензійних умов провадження господарської діяльності з розподілу природного газу.
Проведено позапланову перевірку по двох рішеннях комісії, зокрема щодо виконання рішень комісії, прийнятих за результатами попередніх заходів контролю, та надання достовірних даних до регулятора. Зафіксовано невиконання рішень комісії, а саме п'яти рішень, прийнятих за результатами попередніх заходів контролю, а також надання недостовірної інформації щодо наявності засобів провадження господарської діяльності з розподілу природного газу, зокрема наявність підрозділів аварійно-диспетчерської служби та в частині зобов'язання забезпечити комерційний облік природного газу. Згідно методики визначення штрафу розраховано суму штрафу, яка складає 502 тисячі 520 гривень. Пропонується прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, а також пропонуємо прийняти розпорядження про усунення виявлених під час перевірки порушень, проект якого розміщений на сайті комісії.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Тут у нас є зареєстрований учасник Мягкий Олексій Вікторович. Є на зв'язку? Немає. Тоді переходимо до голосування по озвученому питанню. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, переходимо до основного порядку денного. Юрій Володимирович, як завжди, блок ваших ліцензійних питань.
Пропонуємо об'єднати з 1 по 16 питання.
З 1 по 16 питання. Колеги, чи є у когось коментарі чи зауваження по блоку ліцензійних питань з 1 по 16? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту постанови НКРЕКП про схвалення змін до інвестиційної програми АТ «Миколаївобленерго» на 2025 рік.
Звернулися Миколаївобленерго до НКРЕКП з пропозицією щодо внесення змін до інвестиційної програми. При цьому загальна сума інвестиційної програми та джерела її фінансування залишаються без змін. Подали лист від Міністерства енергетики, висновок Державної інспекції. Департамент пропонує прийняти значне рішення, саме схвалити проект постанови НКРЕКП про схвалення змін до інвестиційної програми АТ «Миколаївобленерго» на 2025 рік та розмістити повідомлення про схвалення зазначеного проекту на офіційному вебсайті НКРЕКП в мережі інтернет.
Дякую за інформацію. Чи в когось є коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до Кодексу системи розподілу. Будь ласка, Юрій Володимирович.
Зазначений проект постанови був прийнятий 22.04.2025 року.
Пройшли всі процедури. Нагадаю, зазначений проект – це зміни до Кодексу системи розподілу, яким деталізується, визначається саме перелік інформації, що має містити схвалений регулятором план розвитку системи розподілу, а також повідомлення споживачу про намір обмежити, відмовити в майбутньому в наданні доступу до системи розподілу, а також алгоритм дії операторів систем розподілу щодо запровадження обмеження відмови в наданні доступу до системи розподілу. 29.05 відбулося відповідне відкрите обговорення. Листом від 11.06 Антимонопольний комітет повідомив про погодження зазначеного проєкту. З урахуванням наведеного департамент пропонує прийняти постанову НКРЕКП про внесення змін до Кодексу систем розподілу.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про схвалення проекту рішення, що має ознаки регуляторного акту, постанови НКРЕКП про затвердження змін до деяких постанов НКРЕ та НКРЕКП. Ірина Павлівна, будь ласка.
Зміни стосуються актуалізації нормативної бази регулятора щодо тарифоутворення, з питання застосування підходів стимулюючого регулювання при розрахунку тарифів на послуги з розподілу електричної енергії на 2026 рік. Змінами, враховуючи ситуацію в країні, для ОСР на стимулюючому регулюванні продовжено на один рік перший регуляторний період, який має становити 6 років. З метою здійснення в подальшому порівняльного аналізу показників компанії для оцінки результатів першого регуляторного періоду та можливості забезпечення переходу на другий регуляторний період з 2027 року. Також змінами розширено положення щодо ведення регуляторного обліку активів, також продовжено на 2026 рік застосування регуляторної норми доходу на нову базу активів на рівні 3% замість 16,74%. Також передбачено для низки ОСР відновлення застосування показників ефективності для стимулювання зниження технологічних витрат в мережах, а також для стимулювання до оптимізації загальних витрат ліцензіатів. Пропонується схвалити, розмістити на сайті для надання зауважень та пропозицій.
Дякую за інформацію. Гарний проект акту. Пропоную всім долучитись до його опрацювання зацікавленим сторонам. І, враховуючи, що схвалення, є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Так, наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП щодо схвалення планів розвитку на 2025-2029 роки КП Дніпровської обласної ради Аульський водовід, КП Чернігівводоканал Чернігівської міської ради, а також прийняття постанови НКРЕКП щодо схвалення інвестиційних програм на 2025 рік по зазначеним підприємствам. Артем Володимирович, я думаю, 24-25 також можемо.
Так.
Да, давайте прокоментуйте.
Пропонуємо об'єднати, да, з 25, з 22 по 25. До комісії надійшли плани розвитку на 2025-2029 роки та інвестиційні програми на 2025 рік. Джерела та обсяги фінансування зазначені на сайті комісії. За результатами опрацювання після оприлюднення на сайті комісії відсутні зауваження та пропозиції. І у зв'язку з чим пропонуємо прийняти постанови комунальних підприємств Дніпропетровської обласної ради Аульський водовід, Чернігівводоканал Чернігівської міської ради, а також схвалити проекти постанов комунальних підприємств Житомирводоканал Житомирської міської ради та Полтавської обласної ради Полтававодоканал та розмістити їх на офіційному сайті комісії для одержання зауважень та пропозицій. Дякую.
Дякую за інформацію. Колеги, чи в когось є зауваження до озвученого блоку проекту рішень? Проектів рішень немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про прийняття постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг про затвердження змін до деяких постанов НКРЕ. Ігор Миколаївич.
З метою приведення правил роздрібного ринку електричної енергії та порядку продажу та обліку електричної енергії, виробленої активними споживачами, у відповідність до Закону України від 14 січня 2025 року номер 4213 та узгодження термінології зазначених документів із термінологією Закону України про адміністративну процедуру, Департаментом із регулювання відносин та захисту прав споживачів на роздрібному ринку електричної енергії розроблено проект постанови НКРЕКП про затвердження змін до деяких постанов Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг. Проект має ознаки регуляторного акту та пройшов усі передбачені законом регуляторні процедури. Також 16 червня 2025 року проект погоджено Антимонопольним комітетом України. Враховуючи зазначене, департамент виходить на комісію з пропозицією прийняти зазначений проект.
Дякую за інформацію. Це черговий наш проект на виконання закону 4213. Я вже не пам'ятаю, це ж останнє якесь рішення у нас відповідно до наказу. Ну, треба глянути. Колеги, чи є у когось коментарі чи зауваження до проекту рішення? Немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови НКРЕКП від 22 грудня 2021 року номер 2737. Це щодо встановлення АТ Херсонська ТЕЦ тарифів на виробництво теплової енергії. Будь ласка.
Так, на попередньому засіданні 3 червня було схвалено відповідний проект постанови. Мова йде про зміни тарифів на виробництво теплової енергії на Херсонський ТЕЦ. Відповідно, зауважень та пропозицій не надходило за необхідний період, тому департамент пропонує прийняти постанову НКРЕКП про внесення змін до постанови від 22 грудня 2021 року 2737 і встановити АТ Херсонська ТЕЦ тарифи на виробництво теплової енергії згідно з додатком.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Так, наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до структури тарифів на виробництво теплової енергії АТ ДТЕК «Західенерго», ВП Ладижинська ТЕЦ, ТЕС. І наступний пункт також пропоную об'єднати про прийняття постанови про внесення змін до структури тарифів на виробництво теплової енергії АТ ДТЕК «Західенерго», ВП Бурштинська ТЕС. Руслан Леонідович, будь ласка.
Так, відповідно, 3 червня було схвалені проекти постанови. Мова йде про перелік ремонтних робіт на 25 рік, 1 362 тисячі по Ладижинській ТЕЦ і 820 тисяч по Бурштинській ТЕЦ. За необхідний період зауважень пропозицій не надходило, тому департамент пропонує прийняти постанову НКРЕКП про внесення змін до структури тарифів на виробництво теплової енергії АТ ДТЕК «Західенерго», відповідно ВП Ладижинська ТЕЦ та ВП Бурштинська ТЕЦ.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвучених двох питань? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТОВ Київська обласна ЕК ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу та недотримання вимог нормативно-правових актів, що регулюють функціонування ринку електричної енергії.
Планова перевірка за період діяльності 2024 року. В ході перевірки встановлено порушення щодо заповнення форм звітності, порушення щодо виконання рішень комісії, прийнятих за результатами попередніх перевірок, порушення щодо зміни істотних умов договору відповідно до термінів, визначених правилами роздрібного ринку електричної енергії, порушення в частині своєчасності розрахунків за надані послуги з передачі та розподілу, порушення щодо недискримінаційності та пропорційності розрахунків за отримані послуги з передачі та розподілу електричної енергії. Крім того, порушення в частині інформування в рахунках на електричну енергію, Надання інформації згідно з вимогами правилами роздрібного ринку електричної енергії. Порушення в частині дотримання загальних стандартів якості надання послуг електропостачальника, зокрема щодо рівня сервісу кол-центру та забезпечення необхідних умов доступності для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення до будівель, в яких здійснюється обслуговування споживачів та або отримуються звернення та скарги від споживачів. Також порушення в частині дотримання встановленої структури тарифів та розрахунків з приватними домогосподарствами. Під час перевірки розрахована сума недотриманого доходу згідно затвердженої методики, яка складає 27 мільйонів 622 тисячі гривень. Також розраховано суму штрафу згідно методики визначення штрафу, яка складає 805 тисяч 188 тисяч гривень. Пропонуємо прийняти постанову з накладенням зазначеної суми штрафу, розглянути питання щодо коригування тарифу на універсальну послугу в бік збільшення на суму 27 мільйонів 622 тисячі гривень, а також прийняти розпорядження, проект якого розміщений на сайті комісії.
Так, дякую за інформацію. У нас є зареєстрований учасник від зазначеного підприємства, директор Сохатюк Світлана Леонідівна. Будь ласка.
Шановний голово, шановні члени комісії, шановні присутні. Прошу вас переглянути рівень штрафних санкцій за результатами перевірки по двом наведеним в поданні порушенням. Недотримання пропорційності у нас було незначне лише в одному місяці 2024 року по відношенню до одного оператора системи розподілу. При цьому в цілому середній рівень оплати за послуги з передачі розподілу електричної енергії у 2024 році становив лише в квітні 99,89%, всі інші місяці був на рівні 100%. В тяжких умовах фінансування по PSO у 2024 році, які вам достеменно відомі, компанії досить нелегко було досягати таких рівнів розрахунків. Тому прошу по даному порушенню застосувати санкцію у вигляді застереження. Щодо забезпечення необхідних умов доступності для людей з інвалідністю та інших маломобільних груп населення, хочу повідомити, що всі приміщення, в яких розміщено наше відділення обслуговування клієнтів, є орендованими. Ми постійно проводимо перемовини з орендодавцями в частині облаштування приміщень відповідними системами доступу або надання дозволів на проведення таких робіт власними силами. 11 приміщень вже облаштовано відповідним доступом. В товаристві на даний час триває процес забезпечення необхідних умов доступності до будівель, в яких здійснюється обслуговування споживачів, але, на жаль, це в більшій мірі залежить від власників приміщень. Враховуючи це, прошу за дане порушення також застосувати санкцію у вигляді застереження. Дякую.
Дякую за коментар. У мене питання до представника департаменту стосовно непропорційності. Чи застосовували ми якісь коефіцієнти щодо пом'якшення і чи є підстави застосувати застереження, враховуючи пояснення ліцензіата про майже 100% рівень розрахунків і порушення лише в одному місяці?
Ні, жодних пом'якшуючих коефіцієнтів ми не застосовували.
А якщо застосувати пом'якшуючий коефіцієнт,
Якщо застосувати пом'якшуючий коефіцієнт, то штраф буде менше мінімального, дійсно. Зараз 88 тисяч 519 гривень.
ну тоді, враховуючи пояснення ліцензіата, приймаючи до уваги, що вони допустили порушення в одному місяці і там пропорційність була незначна, а пропонується застосувати до цього порушення тоді коефіцієнт пом'якшення, що, в принципі, і вийти на застереження по цьому порушенню. Стосовно маломобільних груп пропоную залишити штраф.
Добре, дякую тоді за інформацію. За результатами обговорення є тоді пропозиція підтримати пропозицію профільного члена комісії по застосуванню штрафів шляхом накладення штрафу тільки по, тобто не накладення штрафу за нерозрахунки, а зробити застереження по пропорційності. Колеги, тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти, утримався, рішення прийнято. Наступний пункт про порушення ТОВ «Августа» ліцензійних умов з постачання електричної енергії споживачу.
Перевірка здійснювалася згідно плану заходів. Всі процедурні документи, саме повідомлення про проведення перевірки та запит на перевірку, повернулися до територіального підрозділу з приписом «Поштова скринька більше не існує». Зафіксовано відсутність суб'єкта за місцем знаходження, складено акт відповідно про відмову проведення перевірки. Згідно методики визначення штрафу, в такому випадку застосовується максимальний розмір штрафу 1 мільйон 700 тисяч гривень. Пропонуємо прийняти зазначену суму штрафу.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Наступний пункт про внесення змін до розпорядження НКРЕКП від 18 липня 2023 року номер 191-р про усунення порушень Житомиробленерго. Будь ласка.
Так, дане розпорядження стосується...
Ярослав Миколайович, а може тут якось воно тут...
Можемо розглянути разом.
Вони багато ідентичних питань і це просто технічні. То давайте, може, з блоком.
Можемо.
Да. Ну, то два слова.
Щодо Житомиробленерго, розпорядження стосувалось переведення споживачів на другий клас, на перший клас, на другий клас напруги з першого. Залишилось непереведених два споживачі. Дані взаємовідносини розглядаються в судовому порядку. Ліцензіар звернувся з проханням продовжити до кінця 2026 року. Ми пропонуємо продовжити термін до кінця поточного року. Щодо одеських електричних мереж, розпорядження стосувалось надання послуги, підтвердження надання послуги з приєднання ДП «Ренесанс 92», також реєстрація системи обліку НЕК «Укренерго». По системі обліку ліцензіат звернувся з проханням до 1 вересня, по наданні послуг з приєднання до 31 грудня поточного року. Пропонуємо прийняти відповідні зміни. Також надійшли звернення ТОВ ГК «НАК «Нафтогаз України» щодо продовження термінів усунення по розрахунках з оператором газотранспортної системи. Також пропонуємо прийняти відповідні рішення з продовженням до кінця поточного року. І також триває перевірка планова по трьох видах діяльності ПРАТ Черкаського хімволокна. Надійшла доповідна голови комісії з перевірки щодо необхідності збільшення строку перевірки. Пропонуємо також прийняти відповідне рішення з збільшенням на 5 робочих днів.
Зрозуміло, дякую, колеги. Чи в когось є коментарі до озвученого блоку питань по перевіркам? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Так, наступний пункт про прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови НКРЕКП від 22 лютого 2024 року номер 370. Ілля Володимирович.
Так, в червні поточного року до регулятора був ряд звернень учасників ринку із проханням відтермінувати запровадження змін, передбачених постановою номер 370 у частині запровадження уточненого показника VLP на період дії в Україні воєнного стану, оскільки доступ учасників ринку до платформ інсайдерської інформації для перегляду даних щодо доступності генеруючих одиниць наразі відсутній. Ураховуючи зазначене, Департамент енергоринку пропонує до прийняття постанови НКРЕКП про внесення змін до постанови від 22 лютого 2024 року номер 370, яким передбачено перенесення терміну набрання чинності передбаченої постановою відповідної стосовно врахування уточненого показника до 1 січня 2026 року.
Дякую за інформацію. Чи є у когось коментарі до озвученого питання? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Ілля Володимирович, 42 по 47.
Так, питання 42, 43, 44, 45 окремо.
Давайте.
І потім, да, два питання разом.
Да.
Так, відповідно до інформації, наданої НЕК «Укренерго», 16 травня поточного року ОСП України і Молдови уклали договір на проведення спільного скоординованого розподілу пропускної спроможності міждержавних мереж на україно-молдавському кордоні на базі електронної аукціонної платформи НЕК «Укренерго». У вигляді додатків до цього договору узгодили правила спільного довгострокового, добового та внутрішньодобового розподілу міжзональної пропускної спроможності між торговими зонами НЕК «Укренерго» та ДП «Молдоелектрика». Також структуру, порядок розподілу доходів від управління обмеженими та правила номінації отриманих фізичних прав на передачу. 6 червня поточного року НЕК «Укренерго» проведено публічні консультації щодо зазначених документів і пізніше, у червні поточного року, відповідні документи були надані регулятору на погодження. Враховуючи зазначене <clears throat> та керуючись вимогами закону України про ринок електричної енергії, Департамент енергоринку пропонує до прийняття проекти постанов. Перше. Про схвалення правил внутрішньодобового розподілу пропускної спроможності міждержавного перетину Україна-Молдова. Друге. Про погодження змін до правил розподілу пропускної спроможності міждержавного перетину Україна-Молдова. Третє. Про погодження порядку розподілу доходів від управління обмеженими за міждержавним перетином Україна-Молдова. І четвертий документ – це про погодження структури розподілу пропускної спроможності міждержавного перетину Україна-Молдова. Додаток хочу повідомити, що сьогодні НЕК «Укренерго» надав інформацію, що відповідні документи молдавський регулятор вже погодив.
Тобто це ми наближаємося до того, що ми найближчим часом все ж таки вийдемо на відповідні довготривалі аукціони.
Да. І внутрішні добові, да.
Це і внутрішні добові, які нам принаймні до опалювального сезону бажано було б забезпечити.
Да, це ще один крок.
Дякую, гарне рішення. Чи в когось є, можливо, коментарі до озвучених питань? Немає. Тоді є пропозиція перейти до голосування. Хто проти, утримався. Рішення прийнято. Ілля Володимирович, наступні два питання.
Так, питання, да, 46, 47.
Останні.
Да.
Прокоментуйте, будь ласка.
Пропонується затвердити розмір вартості послуги і забезпечення збільшення частки виробництва електричної енергії з альтернативних джерел енергії, наданих постачальниками універсальних послуг у травні 2025 року, та пропонується внести зміни до переліку поточних рахунків із спеціальним режимом використання. У мене все.
Дякую за інформацію. Колеги, чи в когось є коментарі до озвучених питань? Немає. Тоді переходимо до голосування. Хто проти? Утримався. Рішення прийнято. Порядок денний вичерпано. Всім дякую за увагу.